Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про унікальну техніку для нарізання та завантаження силосних мас виробництва італійської компанії Gonella моделі Taurus. За досвідом господарств, до сорока відсотків енергії силосу може втрачатися в процесі неякісного виймання. Використання нарізчика силосних мас від Gonella гарантує максимальне мінімізування втрат енергії і забезпечує швидке завантаження змішувачів нарізаним кормом. Розглянемо, що дозволяє йому так чудово вирішувати ці завдання. На сьогоднішній день машина є оригінальною та єдиною у світі. Всі моделі цієї техніки виробляються у двох варіантах – з електричним чи дизельним двигуном та мають різну величину висоти підняття фрезерного агрегату. Принцип роботи машини. Нарізувач силосних мас Gonella є самохідним і за управління оператора встановлюється біля стінки силосної маси. Фрезерний апарат, що активно обертається на рухомій рамі, піднімається поверх маси і, опускаючись, врізається в масу та направляє її на скребковий транспортер, який вже і завантажує її в змішувач. Розглянемо докладно переваги використання нарізувачів Gonella. Рівний зріз. Ріжучий барабан в процесі нарізання залишає рівну стінку силосної маси та забезпечує збереження якості ущільнення маси, що заважає проникненню кисню в корм, що залишився. Збереження структури корму. Реберна форма фрезерного агрегату, який працює на низьких обертах, дозволяє глибоко врізатися в корм та забезпечує щадну дію на масу і зберігає її структуру, не переподрібнюючи її. Висока швидкість нарізання. Продуктивність ріжучого барабана та скребкового транспортера-завантажувача дозволяє забезпечити нарізання та завантаження до сорока п'яти тонн силосної маси на годину. Точність завантаження силосу. Завантаження нарізаної маси скребковим транспортером є порційним і дозволяє забезпечити точність завантаження. Економія ресурсів. Нарізання та завантаження силосу технікою Gonella є найдешевшим на ринку України, так як завантажувач знаходиться в ямі стаціонарно і не переїжджає за змішувачем, а електричний мотор споживає менше енергії, ніж телескопічний навантажувач. Тракторист, який працює на змішувачі, самостійно керує завантажувачем, що дозволяє скоротити кількість персоналу, задіяного у годівлі. Дана модель нарізчика-завантажувача є електричною і укомплектована двома гідронасосами, які встановлені на окремих гідробаках. Включення агрегату здійснюється з електрощита, на якому розташовані тумблери включення та екстреного гальмування. Управління самим агрегатом здійснюється за рахунок гідравлічних важелів, які відповідають за включення фрези, управління пересуванням агрегату вперед-назад, опускання шкребка для кращого підбору та загрібання маси, опускання-піднімання опорних гідроциліндрів, опускання та піднімання стріли з фрезою, вмикання-вимикання транспортера, повертання задніх підрулюючих коліс вправо-вліво. На цьому блоці також знаходиться кран регулювання подавання мастила на клапан підняття опускання фрези. В робоче положення агрегат встановлюється на трьох висувних гідравлічних опорах. Рівний зріз силосної маси досягається за рахунок обертання на низьких обертах оребреного ротора, встановленими на ньому ножами В-подібного типу, розташованими у шаховому порядку, що здійснюють повне перекриття площі зрізу. Привід ротора здійснюється за рахунок гідромотора потужністю дев'ять або одинадцять кіловат. Основа полотна транспортера виготовлена з нержавіючої сталі. Сам транспортер виконаний із металевих куточків, які встановлені на металевому ланцюзі з підшипниковим ходом. Транспортер має щітку для самоочищення. Як ви бачите, зріз силосної маси досить рівний. За рахунок цього відбуватиметься менше окислення маси силосу.